Мер Києва Кличко, як він сам каже, прийшов навести в столиці безлад, тобто зробити завтра те, що можна було зробити вчора, і взагалі теплі батареї, тому що світло, і дороги, тому що мокро. Так от, ця талановита людина з таким самим завзяттям схопилася й за столичну рекламу. Ті самі бігборди, які роками спотворювали обличчя Києва. Які успіхи в битві, спитаєте ви? Звичайно, ніяких, окрім корупційного податку, яким обклали всіх рекламістів столиці. Про замовний боксерський поєдинок мера з картинками на ніжках. Далі в програмі.
Нав'язлива реклама та замість неба обідрані щити. Саме так виглядає зараз столиця. Кияни вже давно мріють подивитися на місто не через проміжки між білбордами. Ось так виглядає зараз Київ, а ось такою може бути та ж сама вулиця столиці. А ось так би виглядала Венеція, Париж чи Флоренція, якби там за встановлення зовнішньої реклами взялись київські чиновники. Мерія вирішила прибрати рекламу з вулиць, щоб заманити в місто туристів. Мовляв, будуть туристи, будуть гроші.
Ми наведемо лад в нашому місті. Це перше. Ми зробимо все, щоб гроші на сьогоднішній день, які знаходяться в тіні, поступали до бюджету міста.
Спочатку чиновники оголосили, тепер лише прозорі схеми видання дозволів.
Повинні бути чіткі правила, одні для всіх, і виключень з цих правил не повинно бути.
Повністю звільнити місто від вивісок просто неможливо. А якогось документу, який би встановлював правила, годі й чекати.
Насправді туризмом прикриваються. 197 мільйонів рекламний бізнес платив у 2016 році.
Цього достатньо для того, щоб щороку будувати школу з басейном і надсучасними інтерактивними класами або нову лікарню. І раптом київські чиновники вирішують відмовитись від грошей у міському бюджеті.
Що каже влада? Нам не потрібні ваші 197 мільйонів.
Дозволи на зовнішню рекламу не видають, старі щити демонтують. Нібито дійсно звільняють місто від нав'язливих оголошень.
За первый квартал 2017 года, то есть, было выписано порядка 200 приказов на демонтаж. Приказы без сроков их выполнения. И можно просто поехать и конкретного вот оператора, который не лоялен, демонтировать.
Максим дійшов аж до апеляційного суду і виграв кілька справ. Тепер місто має видати йому дозвіл на розміщення рекламних щитів. Але столичні чиновники чомусь не поспішають отримувати гроші від підприємця і вперто не видають дозвіл на розміщення білбордів навіть за вироком суду.
Сейчас мы город не можем платить. Мы обратились с письмом об оплате. Нам сказали, что платить мы можем только на основании разрешения. Разрешение нам не дают.
Щиты стоят по решению суда, как по молчаливому согласию, и вроде мы как и нарушаем то, что мы не платим. Получается вот такой вот коллапс.
Щити і сітілайти масово демонтуються. Коли і кого поріжуть, невідомо.
Рекламну конструкцію когось розміщену без дозволу, да, демонтують на наступний день, а хтось може стояти роками.
Підприємці розробили свою концепцію.
Так це виглядає сьогодні. Так це може виглядати завтра.
Рекламщики за власний кошт готові прибрати страшні рекламні щити і звільнити вулиці від надмірної нав'язливої реклами.
Це схема розміщення рекламної конструкції по вулиці Хрещатик. Скорочення йде на 74% рекламних конструкцій.
Але міські чиновники чужі проекти ігнорують, а свої не вносять.
Чому влада не слухає пропозиції бізнесу? Висновок тільки один: вони заводять своїх бенефіціарів. І я думаю, що це буде Мегаполіс, що це будуть інші люди, гепи, допи, які вже працюють в Харкові.
В Харкові так само звільняли місто від реклами під гаслами «Все для туристів». І через деякий час майже всі рекламні конструкції перейшли до одного єдиного монополіста. Мегаполіс Плюс – українська дочка скандальної компанії, близької як до старої, так і до нової влади, при тому, що має російських власників. Кілька днів тому генеральний прокурор України Юрій Луценко повідомив, ТОВ «Мегаполіс Україна», яке прибрало до рук весь тютюновий ринок, виводить за кордон мільярди гривень.
З 2015 року легалізовано і виведено 2,5 мільярда гривень.
Замість податків ця компанія переводила мільйони на фінансування тероризму.
Частиною з них, як вважає слідство, було профінансовано озброєння терористичних організацій ЛНР та ДНР.
Належить «Мегаполіс» російському підприємцю Ігорю Кисаєву, хоча в самій компанії це заперечують. Тепер російська фірма хоче фінансувати донбаських терористів із доходів з зовнішньої реклами.
Спасибо вам за ваш подвиг.
Але це не просто монополія, це корупційна схема. Це схема збагачення чиновників. І вони кожен раз це будуть робити, начебто заведуть одного, а потім вони його ж саме і поріжуть, і будуть заводити іншого, хто дасть більше. І більше не бюджету міста, а більше саме в кишеню цього казнокрада.
Фахівці пояснюють, чиновники просто хочуть добряче напхати свої кишені.
Для чого це робиться? Для того, щоб змусити підприємця прийти і занести хабар. Тобто, якщо от ти нам даш, ми не будемо демонтовувати.
І такі факти у нас вже є. У минулому році, в жовтні місяці, був затриманий співробітник управління, да, за те, що він вимагав гроші з підприємця за те, що його реклама просто не буде демонтована.
Ми написали запит до КМДА з проханням пояснити, чому місто відмовляється від 200 мільйонів щорічно та як чиновники збираються вирішувати питання зовнішньої реклами. Вже перед самим виходом сюжету в ефір отримали письмову відповідь. В Україні недосконале законодавство, проект концепції розміщення реклами на вулицях розглядається з 2012 року.
Ціна ось такої конструкції майже 300 тисяч гривень. Повернути вкладені гроші у рекламний носій підприємець зможе лише за 13 років.
Це лише окупність. Кажуть, що ну нічого, що ви в 2012-му її встановили, ви ж вже до 2016-го достояли, ви вже на ній заробили купу грошей.
Вкладати гроші в дорогі і красиві європейські білборди підприємці бояться.
Зараз оператори втрачають конструкції. Що буде завтра, невідомо. Хто буде завтра на цьому ринку, також невідомо.
А поки чиновники наповнюють власні кишені, бюджет столиці втрачає сотні мільйонів. І навряд чи туристи захочуть поїхати в звільнене від реклами місто по ямах і розвалених мостах, на ремонт яких просто не вистачає коштів.
Але міст не був в аварійному стані, але ми бачимо його стан, вже він втомився.